Вітаю, друзі! Не встигли ми з вами обговорити одного путінського посіпаку Лукашенка, як одразу а, варто обговорити другого, це Віктора Орбана, прем'єр-міністра Угорщини. Я, Олександр Мусієнко, вас вітаю на моєму каналі, закликаю робити те, про що ви вже знаєте. Якщо не знаєте, я нагадаю підписуватися, поширювати це відео і залишати ваші коментарі та побажання. Отже, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, а попросту можна сказати, що людина, яка має всі ознаки російської агентури в лавах Є С, тобто є агентом путінським у структурі Є С, зробив чергову заяву, яку він вважає сенсаційну для угорських ЗМІ. Що ж сказав Орбан? Орбан каже про те, що а, Третя світова війна може бути невідворотною і все ближче, оскільки а, Європейський Союз кулуарно розглядає між собою домовленості про направлення до України військ Є С у вигляді миротворчої місії. Ну, по-перше, чому це Орбан говорить і робить це публічно? Він переслідує дві мети. По-перше, догодити Кремлю і догодити Путіну тим, що він добре справляється з завданнями агента, фактично, російського в лавах Є С. І взагалі в мене питання до представників Європейського Союзу, якщо такі нас зараз слухають. А чого ви його берете на ці зустрічі? Чого ви запрошуєте Орбана? Ну, слухайте, у вас же ж є якась контррозвідка має бути, якась перевірка. Ну, якщо боремось з агентурою російською, то треба боротися, незважаючи на те, що агентом може бути навіть лідер якоїсь держави. Це, врешті, корисно для всіх, і для України, і для Угорщини, і для Є С, щоб не було деструктивних впливів. Так от не варто Орбана запрошувати. Він же ж видає всі плани, палить контору, що називається, на раз-два. Отже, яку ж мету переслідує Орбан? Ну, перше, це подавати сигнал на Захід, західним суспільством, що дивіться, яка є ситуація, протисніть на ваших політиків, щоб вони зменшували обсяги надання допомоги Україні, тому що вони близькі до безпосередньої участі в конфлікті, і ви підете на війну. Це перше. Тобто він намагається підірвати єдність Заходу. Це серйозна річ, це треба розуміти. Перше. А про те, що він намагається вислужитись перед Путіним і продемонструвати, що він надійне джерело інформації, що він її видасть навіть публічно, та, яка може обговорюватись кулуарно, це зрозуміло. Наступний момент, що намагається а, зробити Орбан. Орбан намагається продемонструвати, що а, конфлікт може перерости в більший в світову війну, отже, потрібно шукати якогось діалогу, якогось примирення, значить, перемир'я там і так далі, зменшувати обсяги допомоги Україні, зброї і тому подібне. Абсолютно путінський російський наратив. Ми ж це вже чули зі сходу від наших, від нашого ворога. Це все зрозуміло. Ось чому він про це говорить. Але що це означає для нас? Ми навіть і цю ситуацію могли б використати для нас на користь, на користь України. Як?
Якщо такі домовленості дійсно, чи розмови бодай, уявімо, що вони дійсно ходять і Орбан зливає свідому інформацію, та, яка обговорюється в кулуарах, що, як це можна використати? Це означає, що дійсно, можливо, Захід розглядає більшу залученість, не знаю, це не означає, що вони відправлять обов'язково війська, але обговорюють різні плани, які Орбан палить, спалює наперед, намагаючись їм протидіяти. Це перше. Отже, що ми маємо зробити? Ми маємо вийти з ініціативою зараз Україна про те, що я говорив і в попередніх відео, і на відео програми «Стратегічний вектор» щодо виключення Росії з ООН. Раджу вам подивитися, якщо ви ще не бачили. Отже, це є на каналі. А що ми можемо зробити? Ми маємо вийти з ініціативою зараз того, що ми пропонуємо а, декларацію, до якої закликаємо доєднатися інші країни Заходу, які мають її підписати. В цій декларації зафіксувати моменти про те, що Захід буде підтримувати Україну і створюється коаліція, оформлюється юридична коаліція держав, яка буде протидіяти автократичним режимам, диктаторам, там, з'їхавшим з глузду і так далі, для того, щоб світ не перетворився в пекло, і для того, щоб перезавантажити систему цінностей, на базі яких створювалась ООН. Одначе зараз вона не працює фактично і не виконує тих функцій, які були на неї покладені. Це, це означає підтримати Україну до її перемоги. Перше. Друге – реформування системи міжнародної безпеки, напрацювання механізмів, які б дійсно підтримували цінності і були дієві, мали фактично правоохоронні функції, для того, щоб можна було карати, зокрема, і таких порушників нормального порядку, як прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. І третє, в цій декларації можливо передбачити, що держави готові навіть до тієї чи іншої підтримки України, зокрема військовим шляхом. Це шлях до створення гарантії, до отримання тих же гарантій безпеки, про які говорять військово, і шлях до створення військово-політичних союзів. Ось так цим варто скористатися. Якщо агент Орбан достовірно повідомив і злив нам інформацію, про яку говорять в кулуарах ЄС, отже, там е, є якісь дискусії, отже, є той клуб держав, який готовий буде цю декларацію підтримати. Ось як ми маємо скористатися з агентурних донесень Орбана. Дякую, до нових зустрічей, слава Україні!